Трикутна форма чашки повністю охоплює стан 3-сантиметровий, невисокий, бюстгальтер на кості, анатомічна форма спинки для максимального комфорту та ідеальної підтримки, вертикальний каркас у бічній частині спинки. Застібка передбачає два положення, чашка задубльована корсетною сіткою та підтримка надається за рахунок вертикального шву. Додатковий вертикальний елемент між чашкою та вертикальним каркасом бюстгальтерів. Пропонується у трьох кольорах: чорний на тілесному підкладі, ванільний та класичний чорний. Два варіанти трусиків в лінії. Спокусливі бразильяни, оздоблені вставками з мережива у передній частині та виконані повністю із тюля у задній частині. Класичні сліпи, м'які еластичні гумочки у зоні бікіні та комфортна ніжна тканина.